Мені дуже подобається ідея фіксувати в візитівках свій емоційний стан прямо зараз. Бо він постійно змінюється, і тим більше під час війни. І зараз в мені відбувається така дивна трансформація, що 10 тижнів тому я почав займатися йогою, медитаціями індійськими. І чомусь так я собі уявляв, що я буду сидіти як овоч, нічого не буду відчувати, і мені якось все так затихне. І я боявся, Боже, як я буду працювати, як я буду грати вистави, <laughs> зніматися в кіно. Я ж нічого не буду відчувати, не зможу ввімкнутися емоційно. А потім, коли пройшли ці 10 тижнів, я для себе відкрив таку якусь насичену, яскраву реальність, що ти їсиш просто фрукти, або виходиш на вулицю і просто вдихаєш повітря, або бачиш, як бруньки на деревах розпускаються, трава росте. І ти от зараз в цьому моменті ти набагато щасливіший, ніж в тих речах, яких ти там культивував собі, ти думав, що от я тоді був щасливий, от тоді мені було хорошо, а зараз от погано, бо війна, бо багато чого відбувається. Але я для себе відкрив, що я можу бути максимально щасливим от просто зараз. Оцю секунду. От я пишу зараз візитівку і від цього прям кайфанути, що в мене є така можливість, що ви зараз слухаєте мене. І мені так хочеться, щоб це тривало якмога довше в житті, щоб я не втратив оцю дитячу якусь можливість вдихати це життя, радіти йому, хотіти жити, бо ще нещодавно я зовсім не хотів цього. Да. Така прикольна штука.